17 березня. П'ятниця. Головне випробування віри Авраама. Візьми свого улюбленого сина Ісаака, якого ти полюбив, і йди до гірської землі, і принеси його там у всепалення на одній з гір, яку тобі вкажу. Буття 22:2. 125-річний Авраам жив у Вірсавії, коли в нічному видінні йому було дане страшне повеління: «Візьми свого улюбленого сина Ісаака, якого ти полюбив, і йди до гірської землі, і принеси його там у всепалення, на одній з гір, яку тобі вкажу». Він мав принести в жертву свого єдиного сина, сина обітниці. Тієї ночі Авраам уже більше не міг заснути. Бог обіцяв, що його ім'я буде увіковічнене в Ісаакові, але спочатку його віра мала пройти суворе випробування. Авраам довго покладався на обітницю про те, що в нього народиться син від його дружини Сарри. Бог виконав свою обітницю. Про Ізмаїла в такому разі не могло бути і мови, тому що було конкретно вказано: «Візьми свого улюбленого сина Ісаака». Господь уже сказав Аврааму, що через Ісаака його насіння намножиться до такої кількості, що буде подібне до піску на березі моря. Коли вночі патріарх вийшов з дому, йому здавалося, що він чує божественний голос, який 50 років тому покликав його вийти з Халдеї. «Поглянь на небо», – пролунали слова, – «і порахуй зірки, якщо зможеш їх порахувати. Таким буде твоє потомство». Невже тепер той самий голос наказує йому вбити єдиного сина? Авраам пам'ятав обітницю: «І зроблю твоє потомство, як пісок землі. Якщо хтось зможе перерахувати піщинки землі, то й твоє потомство буде пораховане». А може, це голос якогось незнайомця наказує йому сьогодні принести сина в жертву? Чи може Бог суперечити сам собі? Невже він позбавить його єдиної надії на виконання обітниці? Невже йому доведеться так і залишитися бездітним? Однак Авраам довго не розмірковує, а підкоряється. Його єдина надія полягає в тому, що всемогутній Бог зможе воскресити його сина з мертвих. Ніж був уже занесений, але фатальний удар так і не відбувся. Господь сказав: «Досить». Віра батька і покірність сина були належно перевірені. «Тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів для мене свого улюбленого сина». Авраам зазнав найсуворішого випробування, яке тільки може знести людина.
Якби він відвернувся тієї миті від Бога, то ніколи не був би названий батьком віруючих. Якби не виконав божественного повеління, то світ був би позбавлений найціннішого прикладу довіри Богові і цілковитої перемоги над невір'ям. Ми нічого не повинні жаліти для Господа. Довіра Божому Слову приведе нас до виконання цього слова. Давайте ж будемо просити у Бога такої ж великої довіри, яку мав до нього Авраам.